Привіт.
Сьогодні ми будемо з вами малювати емоцію смута з мультику "Головоломка". Починаємо!
Угу.
Ось тут зверху малюємо велику-велику голову. Десь на третину листа. О, супер. Тепер звідси малюємо ось так вниз, ось такий прямокутник, щоб тут залишилось місце для ніжок. Так, супер. Супер. Тепер малюємо волосся. Постав точку. Так. І з цієї точки,
Я тебе уже поставил тогда.
да, отак трошки лінію ось таку. Так, і з цієї нижньої лінії ось так волосся. О, супер! І в цю сторону теж. Тільки тут менше його. Так, молодець. А тепер з цієї лінії от сюди, навколо кола.
Навколо кола. Кока-кола. Навколо кола Кока-кола.
І от сюди.
Сейчас я здесь неправильно сделал.
Так, і от сюди друга лінія.
Yes.
Малюємо. Бачиш це місце?
Угу.
Десь у центрі малюємо носик. Ось в центрі, щоб тут було рівно, тут рівно, вгору і вниз була рівна відстань. Десь по центру малюємо носик. Клас, молодець. Далі очі. Малюємо ось таку лінію, ось таку лінію. І ось так поєднуємо.
Угу.
Супер. Тепер тут те ж саме. Лінія,
Линия. Коней.
лінія. І ось так поєднуємо. Хоба.
Хоба.
О, яка вона гарна. Ось так зверху, ось так, так. І другий.
Что?
І ротик. Отут посерединці от такий маленький ротик. О, яка ж вона гарна. Тепер светр. Бачиш ось цю лінію?
Угу.
Під нею малюємо ось таку ще одну.
Угу. Угу.
Малюй.
Ку. Ні. Я бодить.
Тут лінія. Малюю тут лінію. І ось тут лінію, щоб вона вийшла. Те ж саме тут. Раз, два.
Раз, два.
Добре. І ось так тут закруглюємо. Це лікті, лікті.
Ликти-пикти. Та-да!
І ось так робимо раз, два. Тепер ось тут одна ручка і друга. Це лінії
Вона. Ты сова.
дуже, дуже не сильно тисне. Ось такі от. Так, добре. Тут великий пальчик. Раз, два, три, чотири.
Раз, два, три, четыре.
Чотири, добре.
Ой, сейчас я здесь как будто без пальца.
Малюємо штанці. Лінія ось така. Є.
Мне что, ангелочек?
Клас! І ніжки. У неї ось такі завжди ніжки, носочки по центру.
Носочек.
Ось так.
Носочек. Мои носочки. Где мои носочки?
Вона сором'язлива і така засмучена.
А что значит? У
Сором'язлива, скромна і засмучена. Так, і дивись, ось тут такі.
меня как будто балерина танцует.
Так, і тут такі штучки, носочки.
Правда, у меня прям как балерина.
Тепер допоможемо собі деталями. Ось тут рукава. Рукава на светрі. Ось так, трошки, щоб ми розуміли, де фарбувати. Ні, трошки нижче, ближче до руки. Так, раз і друга ручка.
Два.
І волосся ось тут, ось так. Так, і от сюди поєднуй. І от сюди поєднуй. Хоба.
Хоба.
Супер.
Та-да!
Витираю ось цю лінію. Очі. Дуже великі очі в неї. Раз. І два. Самі райдушки великі. Раз і два.
Раз, два.
І зіниці. Раз і два. Окуляри ми намалюємо потім. Все, розмальовуємо. Ой, яка в тебе вона гарненька. Беремо синю фарбу та додаємо білу, щоб вона стала блакитна.
Хорошо.
Ось такою блакитною фарбою розмальовуємо лице. Очі не замальовуємо, а все інше замальовуємо.
Понятно.
Так, зараз ще намішаю. Синя і біла. Поїхали.
Поехали.
Можна більше білого десь додати. І цим же кольором розмальовуємо ручки.
Как же вот эти штуки, полосочки вот эти?
Так, ми зараз розмалюємо. Прибираємо палітру і тепер чистим синім розмальовуємо волосся. Раз, два, раз, два.
Просто синенький. Ну, это просто синий, синий линий. Что это? Да, вот это вот синь, там фиолетовая или еще какая-то. Почему?
Чомусь так вирішили її зобразити. А якщо б вона була фіолетова, було б питання, чому вона не синя чи не червона. Хоча там червоний це хто червоний? Злість, так? Гнів. Так, тут десь темніше.
Боже, ну, конечно, водой, потому что с водой, но лучше вот так рисуют. Ну, так без воды, потому что липнет. Точка робила.
І дивись, тут такі є прядки волосся. Так, хоп-хоп-хоп. І тут хоп, хоп, хоп.
А, прям повсюду. А зачем тогда нам вот эта штука была?
Малюй, малюй. Це правильно, ось тут домальовую ось так. Оця, щоб форму зрозуміти. Ми спочатку малюємо простими формами, потім додаємо.
А вот это нужно стереть.
Так. Далі цим же кольором малюємо штанці.
Дальние.
Синім без білого. Зараз ми намалюємо светр. Візьмемо чорний з білим. Багато-багато білого. Светр білий, але щоб його було видно, його треба зробити сірим. Чорний дуже сильний колір. Ось бери звідси, він. І ось так рукава, все-все замальовуй білим. Ну, білим, сірим, окей?
Угу.
Угу, супер. Пальчики можна потім домалювати, якщо треба. Ось. Хоча ми їх будемо підкреслювати більш насиченим синім, тому якщо десь зайшли, то не страшно. Ось так. Супер, о, супер. І комірець теж розмалюй.
Я знаю.
Клас. Тепер беремо більше чорного в цей сірий і робимо деталі. Наприклад, ось тут розмальовуємо. Зараз тобі все покажу. Ось так підкреслюємо. Тут тінь під цим комірцем, тут,
А не будемо рисувати полосочки?
ось тут. Рисочки будемо малювати. Ось дивись, тут тінь, так? Ось тут тінь. Цю частину ось так просто замальовуй. Сірим цим. Просто додамо
Oh my God. Oh my God.
ось так. Так. Під ручками тінь є. Ось так. І ось дивись, тут комірець. Тут просто ось таку полосочку намалюю посерединці. Це теж тінь. Все. Тепер твої улюблені полосочки. Цією фарбою сірою малюємо так. Раз, два, три.
Раз, два, три.
Так, тут трошки я зміню напрямок. Тут раз, два, три.
Раз, два, три.
Тут уявимо лінію ось таку і так, тоненьку. Ага, супер. Ось тут рівні полосочки, а ось тут далі йдуть. Оп. Раз, два, раз, два, раз, два. Як чаєчки полетіли. Супер. Так, візьми і в цю сторону дивись. Ось так от. Раз, чаєчки, раз, раз, два. Такі чаєчки. Раз, два, раз, два, два. А, і ще ось тут. Тобі було важливо, так? Синім малюємо ось тут, ось так носик, тільки внизу. І давай ось тут біленьким таким намалюємо. Ось так. Відблиск. Дамо цей білий от сюди і намалюємо щічки. Вони повинні ледь бути помітні. Так, ти бери багато водички, в тебе гарно з водичкою виходить.
Ось так. І розводимо водичку. Супер. Так. Беремо синій і ротик.
Батько робили.
Угу. Блакитний. І малюємо райдужку. Можеш чорний замальовувати. Дивись, Ром. Можеш це замальовувати. Ми зараз все одно чорне намалюємо. У нас вона вийшла дуже сумна, але вона така в розпачі. Вона така, що мені робити? Тепер чорним малюємо зіниці. Раз, два. Пусть тебе висохне. Добре, бери синій. Тепер синім малюємо брови. Ось ці гарні брови. Раз і два. І тепер цим же синім обведемо очі. Тут трошки обвести очі треба. Цей олівець треба обвести. Так, оп, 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 оп. Підкреслити. Підкреслити оченята. Темно-синьою ось такі рухи, як волосинки. Ага. Так, ми додали фактури волоссю. Цим синім малюємо кінчик взуття. Блакитним малюємо ось цю частину взуття. І ще два штриха. Я зроблю так от між пальчиками. Добре їх помічу? Будеш це робити? Так, тут треба дуже тоненький, тоненький пензлик. Цього можна і не робити. Так, і зараз буде щось дуже цікаве. Треба взяти якусь кришечку маленьку і намалювати окуляри. Раз, два. Ось так прикладаємо, щоб тут була полосочка між, перепонка, перекладинка. Так, око. І ось так обводимо. Раз і два. У вас може бути більше, менше. Це коло у нас таке. Тепер Рома. Так.
Тепер беремо чорну фарбу і обводимо цей олівець. О, яка магія! Раз, два, три. Бачиш, я не дуже рівно, але все одно виходить. Раз. Клас! <laughs> Клас! Рома, такі гарні малюнки в нас вийшли. Я тебе вітаю. Дякую, що були з нами. Ви на каналі Творчість з Іриною Фроловою. Па-па!